А що якщо дід, розповідаючи про канати, говорив про життя в цілому, розповідав свою формулу успіху, яку пізнав у дитинстві, граючи в цю гру? Давайте згадаємо, що він говорив. Найважливіше в канатах — це лідер. Тут очевидно, що не тільки в канатах. Якщо лідер впав духом, команда програла. Позаду має бути надійна людина, немов якір корабля. Для Уельнама це був фронтмен. Незважаючи на те, що він явно наділений владою, часто він особисто приходить виправляти проблеми. Влагоджує ситуації не шляхом управління людьми, а своїми руками. Позаду всіх стоїть, спостерігає, виправляє. Так само велику роль відіграє те, чи стоїть кожен у команді на своєму місці, як сильно віддає себе справі і наскільки злагоджено грає в команді. От чим більше слухаю, тим більше розумію, що мова тут не тільки про канати. Адже в житті все таки влаштоване. Лідер дороговказ, працівники роблять свою справу, супервайзер, заступник, називайте як хочете, спостерігає за процесом. І я дійсно вірю, що, дотримуючись цих простих правил, можна досягти успіху. У мене з ними на каналі всі роки проблема тільки в працівниках. Ненадійні, незацікавлені шаромижники.